Хай хай на зв'язку Markiza, і сьогодні ми дивимось другу серію Сімейки Пуховеллі. Вже на шість лайків вийде третя серія. Готуйтеся. Це- Беріть щось смачненько, бо ця серія вийшла дуже довга. Набагато довше, ніж перша серія. Е, також хочу сказати, що підпишіться на мій вайбер канал, ку ар-код буде в кінці серії. Все. Всім гарного перегляду. Поїхали! Шоста ранку. Сімейка Пуховелів спить. Дзинь-дзинь, дзинь-дзинь, дзинь-дзинь. Дзинь, дзинь-дзинь, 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 дзинь-дзинь. Олі хтось дзвонить. Дзинь-дзинь, дзинь, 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 дзинь. Хто це мені дзвонить? Шоста ранку. Шоста ранку. Алло. А, добрий ранок. Срочно треба на роботу. Поганий ранок, ё-моё. А, а, так, через двадцять-тридцять хвилин буду. Ой, ё-моё, тепер збиратись іти. Ой, ё-моё. Ой, як це ще сюди виліз? А, блін. Треба йти збиратись. Ні-ні-ні. Перекус візьму з собою. А, а це куди ти? А, мене вислали на день нар- на роботу срочно. А зараз ж твоє день, сьогодні ж твоє день народження. Ну, я розумію. А, а, к- е, так, все, цьом, люблю тебе. Е, давай, bye. А, а, о, е, о, люблю тебе теж, пока я спать. Сьома тридцять ранку. Всі вже прочи- е, просинаються, Кеша, Полярник та Пеп збираються на роботу. Балаган. Ой, та блін, де мій телефон? А, а, Ва. Ну і ви зрозуміли. М-м. Кохана, а де мій телефон? Під ноутбуком. А де він? У тебе під ліжком. Ой, бачу. А, ага. Ку... <laughs> Так, все, все я знайшов. Так, а я пішла е, роздавати всім їжу вже приготовлену. Так. Ем, зараз ми всі вже пометушилися, всі зібралися. Дайла приготувала всім поїсти, бо сьогодні її черга. Лише дві соньки, точніше Кіті і Кіті і її подружка, не їдять, бо вони сплять, бо всю ніч всім заважали спати, і ніхто не виспався. Кеша, Полярник і Пеп дуже роздражені. А особливо зі всіх роздражена саме Дайла. Вона взагалі заснула, а не їсть. Всі уходять на роботу, але не полишають їхній чат. Чуєте, друзі, а я ж я ж хочу сказати, сьогодні ж е, всі пам'ятають, що сьогодні у Олі день народження. А в кого подарунок? У кого подарунок? Я забув, ми ж готували. По-моєму, він був у Оні. Чесно, хз. Треба запитати, е, треба у них запитати. А його ви інші люди, ви де? Хто, чого ви не в ефірі? Оні, яка вдома сидить. Ну, добре, ще Кеша прощається, у нього тяжкий проєкт. Але Кеша, йди сюди нахуй. Бистро! А, ой, що я? Я просто дивилася, що там поперед, що там у нас в YouTube, новій YouTube серії на цьому каналі. Там уже майже п'ятнадцять підписників. А, ой, хватить цього. Так. А, по подарунки, да, він у мене, тільки мені треба, щоб його. Ну, я знаю, де він. Він скоро має прийти, коротше, до кінця. Я його сховала. То може це буде його забрати, чи мені треба буде йти? Агоу. А, ой, блін, а, забрати, а, скинеш геолокацію, хтось із нас піде забере. А, ой, полярник, що лі ти забереш, чи що? Звісно ж, ні. От собака ти лиса, тобі хана. Ем, е, Кеша йде. Е, а що я? Я нікуди не йду, ви що? Ви про що? Я нікуди не піду ні за яким подарунком. Кеша!
Господи, ну добре, добре, я піду. А і ще ж, ем, це ж не один подарунок, у когось іще був один. А, це ж я. Мені треба буде сходити на пошту забрати подарунок. Ну, точніше, мені його привезуть в руки, бо це такий подарунок, який потрібно в руки лише. Колись, що за подарунок? Отож, отож, колись, колись. А ну-ка кажи бистро, бо я тебе, бо я тебе знайду. А я і так знаю, де ти. Ти біля мене, ж- ти зі мною живеш. Я щось не знаю, я щось пропустив, а? Господи, узнаєте, який в мене подарунок. І ще кожен по окремості ж готував, да? Від кожної пари готували, да? По-моєму. Так, так. Як мінімум, ми зоні готували. Я також не забула про таке, я перезбечі. Коротше, я також, ми також з Кешею приготували. Тра-ла-ла-ла-ла, я йду, зір, гуляю по лісу. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ем. Ем. <laughs> Очень класно. Всі пішли по своїх справах, і зараз кожен буде забирати. Наприклад, почнемо з першого. Так, де цей, за- де цей кур'єр? Ти поки, ж- поки він ще дійде, прийде ціла вічність. Біжу, біжу я, біжу, біжу я. Ой, добрий день. Так, де мій заказ? Е, зараз до вас прибіжить. Ага, жду. Ой, блін, не туди ти побіг. В тебе інший хазяїн уже. Ну, це не мені, звісно. Так, окей. Бім-бім-бім-бім-бім. Господи. Чого він такий медленний? Ну це ж жаба. А, ну да. Тоже вірно. Так, гро... е, гроші ви мені на карточку вже перекинули? А? Так, я вже вам перекинув все. Все, добре, сделка состоялась. Всім пок... е, все. Е, Дякуємо, за що пользуєтеся наш... нашим центром до допомоги. Все. Так, де це, ж- блін, де ця м, пошта, ё-моё, ще йди шукай. Не могли зразу скинути ГО? Блін. Ой, ё-моё. Що це за громадна коробка? Як я, по-вашому, маю її забрати?
Ну, блін, ой, тяжка якась. Зараз визову таксі собі. Так, алло, таксі. А, так, сюди, тре- сюди треба приїхати. Ага, що ви заберете? Хорошо. Е, по цьому адресу я вам скажу, коли, куди приїхати. Все, добре, жду вас. Ой, еле приїхав з цією штукою. Окей. Ё-моё, я не думала, що коробка буде така велика. А отож. Ой, блін, ой. Чого вона така тяжка? Коротше, я спати. Рано ще. А ну-ка злізай звідси. Та ё-моё, за що таке? Ну окей, ось твоя коробка. Діставай, що там. Ну, зараз покажу. Це ж від нас подарунок чи як? А, ну, це загалом від нас подарунок. Головний сказали, що Кеша забере. О, а це нафіга тобі? Ну, це для мої Моні. Бдонь-донь-донь-ня, донь-донь-донь-ня. Да, це для неї. А, ну окей. Ну, а чого така велика? Не знаю. Щось захотіла, знаєш, така велика подушка. Ну, добре. Так, мені треба на роботу, бо мене, о, блін, приб'ють. Все. А, так, я побіг, а ти дивись там. Все. Переписуй на зв'язку, коротше, пока. Кеша та Дайла в приватних повідомленнях у Вайбері. А, кохана, а цей, ми, я маю йти забирати лише груповий чи, на, чи від нас також подарунок? Вони ж на одну почту прийшли. Ем, так, ну забери обидва, вони все одно на одній пошті. То забереш обидва і причан, е, і о, не забудь, що о п'ятій годині всі маємо бути вдома. Ото, от котрий о п'ятій тридцять приходить е, О- Оля. Все, все, іди забирай швидше, бо я тебе приб'ю. Е, По-моєму, це ось ця е, має бути коробочка. Ну, напевно, тут ця. Окей, перевіримо по номеру. Ага, точно. Це вона. Тепер як її забрати, чого вона така велика? Так, а ну-ка, попробуємо. Ага. Так, оп. Оп, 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 оп. Ой, блін, а чого вона така тяжка? Що там лежить? Ой, ё-моё. Тільки сьогодні прийшли. Так, коротше, зараз до машини дотягну і поїду.
Так, е, все, я вже забрав головну нашу посилку. Е, у котрій ми маємо бути вдома, я забув. Пішла. Так, це забрав, а так, хорошо, що це забрав, я відмічу все в себе. Є. А, а от що ти, о котрій ми маємо бути вдома, ось п'ятій тридцять вона приїжджає, а от ось п'ятій ми вже маємо бути вдома і готуватися. Ніх, дай, не дай Боже, хтось запізниться, я його лічно сковородою буду бити. Я ухожу. Вечора. Всі вже зібралися. Кожен прийшов зі своїм подарунком. Ось о подаруночок. Раз, два, три. Головний подарунок тортик, а сам головний наш головний подарунок це планшет від компанії Мяу-Мяу. І ще через хвилин п'ятнадцять прийде Вероніка Маркіза. О, привітики, мої любі. Я прийшла також з подаруночком від моєї компанії подаруночок. І, і ще кое-який подаруночок, але це ви вже не, не бачите. Це вже узнає сама Оля. Окей. Ждемо Олю. А що ви не ховаєтеся? Ні? А я думала, ви ховаєтесь. Ну, добре. Думаю, напевно, ви ж не казали нічого Олі? Та ні, ми нічого не казали. Ну, от і добре. Значить, я тут посиджу зі своїм подарунком. На мене камеру не бажу. Ну, можете не наводити. Блін. Все, ждемо Олю. Пройшло десять п'ятнадцять хвилин.
Ой, ё-моё, який був сьогодні тяжкий день. Ой. О.
вісімнадцять.
Happy birthday, happy birthday! О, Господи Боже! Що ви тут робите? Я думала, нікого в хаті не буде. Ё-моё. Зараз ми тобі не подаруємо подарунків. Це тобі. Ось. О. Ось ця от. Тобі, Олічка. Ё-моё, куди ти? Оль, дивись, це тобі. Від Дайли і Кеші. Так, що ще? Дайте я передам. Головний подарок е, від Пепа я пізніше покажу. Так, ось о, це тобі для твоєї любимої Моні. Донь-донь-доня. А, від е, Оні та Полярника. Ой-ой-ой, дякую.
Так. Е, це. Е, де воно, господи? Головний подаруночок. Давайте головний на останок. Е, ось о. Оця. Цей MacBook з кое-чим внутрі для тебе від мене, від моєї компанії. Ось о. О, це промокод на скидку п'ятдесят відсотків на любу техніку. Угу. Це від моєї компанії Мяунео, подарунок від всіх нас. Ось о. Планшет. Ой, уля. І головний подарунок цього дня це а, така от жабочка. Це твої, твої, нова, твої дві нові тваринки. Буні-буні. Ось вони. Ой, тіпу. Ось, о, давай я тобі допоможу все розставити. Так, я вже зараз назву, хто у мене тут сидить. Ой, давай я тобі допоможу, не спотикайся. Значить, давайте ось я вам буду показувати, щоб глядачам було видно. А, ось оця трійця. Це у нас ось о, Моня. Донь-донь-доня. Це у нас Буня. Моня і Буня ось. Мім-мім. А це у нас Джорді. Джорді майже як зростом, як ти. Порівняйте. Джорді, мій, лю... мій песик любий. Люблю тебе. І їхня ця. Всім дуже дякую за перегляд. Всім дуже дякую за перегляд. І я вам дякую. Ой, йо-моє. А, так, говори свою промову. А ви ще торта не їли. Ой, блін, тоді будемо робити цю. Зараз я всім пороздаю кусочки. А, м-м. А, так, скільки у вас в мене тут, коротше, кожного по кусочку? Раз. Цей торт принесли. Два. Коротше, я не буду показувати, ну, я не буду вам в тарілки класти, бо навіщо вам вони? Ой, ё-моё. Дурний такий торт. Так. А, кожному по кусочку, потім пересчитайте, скільки їх, щоб я надалі знала. Головний ку- е, так. І мені один кусочок, звісно. А ось це, кор- оцей кусочок маленький супер. Це для нашої іменинниці. І ще зараз секунду. Так, вставляю. Це тобі свічка. Е, Роби свою промову, яку ти хотіла. Давай. Вставай і кажи.
<clears throat> Сьогодні моє день народження, і мені сповнилося, мені виповнилося двадцять років. І <clears throat> я дуже рада за всі ці всі мені подарунки, які дарували, які мені подарили зараз. Всім дуже дякую, що всі прийшли, зробили такий сюрприз. Сьогодні день був складний, бо мене о шостій ранку визвали на роботу. Так, і дякую всім за перегляд. І надіюсь, що ви на моє день народження вже добили п'ятнадцять підписників на нашому каналі. Е, ну, да, на нашому каналі. Ця рубрика. Добре. Це була друга серія, а з вами була е, сімейка Пуховелі і Markiza. То, дякую всім за перегляд, всім bye!